Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. До нас на зв'язок приєднується Тетяна Комлик, виконавчий директор благодійного фонду «Мрія» і дитяча письменниця. Вітання, пані Тетяно.
Вітання.
Добрий день.
Пані Тетяно, хочемо з вами поговорити про те, як кожен українець може допомогти родинам загиблих та полеглих наших героїв загалом, як кожен українець може сприяти перемозі загальній. От і, власне, перше питання в тому полягає, що ми знаємо, ви активно дуже допомагаєте сім'ям військовослужбовцям полеглих, та й не лише полеглих. І, власне, як звичайному якомусь українцеві долучитися до того, щоб краще жилося родинам військовослужбовців полеглих і загалом родинам військовослужбовців?
Я, певно, почну з того, що я трошки розкажу про наш фонд. Ми займаємося не тільки допомогою родинам загиблих. Ми охоплюємо допомогою родини загиблих, родини полонених, родини зниклих безвісти і родини цивільних полонених. Окремо ще хочу сказати, що ми беремо під опіку родини померлих захисників України. Це дещо інша категорія тих військових, які отримали поранення на полі бою, але потім, на жаль, померли в госпіталі або вже вдома. Ці родини також потребують допомоги, і досить таки суттєвої допомоги. І ми намагаємося її надати в повному обсязі, підтримати цих людей, допомогти їм, зробити все, щоб їм жилося хоч трішечки легше, щоб вони відчували певне піклування і турботу від людей. А що ж стосується звичайних українців, які, наприклад, не працюють з нами в фонді, а хотіли б допомогти, я завжди кажу, що роззирніться навколо себе. Певно, ви знайдете поряд сусідів або односельчан, або земляків, людей, які живуть з вами в одному місті, чиї рідні загинули, потрапили в полон, зникли безвісти або ж померли після поранень. Поговоріть з ними. Але, говорячи з ними, намагайтеся не лізти їм в душу. Якщо вони готові розказати свою історію, якщо вони хочуть розказати цю історію, вислухайте їх.
Це найменше, що ми можемо зробити для цих родин. Говорячи з ними, не загострюйте їхньої травми, підтримуйте їх. Як можна підтримати, це залежить від ситуації в кожній родині окремо. Одній родині ви допоможете тільки тим, що ви їх вислухали, ви почули історію їхнього героя. І це вже важливо. Іншій родині допоможе, можливо, там мама одна з маленькою дитинкою виживає. Тут запропонуйте цій мамі, наприклад, сходити за нею в магазин і купити все необхідне, принести якісь важкі речі до її дому, це теж важливо. Навіть деякий час погуляти з її дитиною на дворі, поки ця мама може спокійно прибрати в квартирі чи сходити в душ, це теж дуже важливо. Тобто пропонуйте таку допомогу, яка буде посильною для вас і актуальною для цієї людини. Не бійтеся спитати прямо, чим я можу тобі допомогти. І сподівайтесь саме на конкретну відповідь. І вже виходячи з цієї відповіді, намагайтеся допомагати цим родинам і цим людям.
Хотілося б знову ж таки повернутися до діяльності вашого фонду. Взагалі, як виникла ідея його створення, цього благодійного фонду «Мрія», і чи давно вже діє цей фонд?
В листопаді у нас була цікава зустріч з Тайрою, Юлія Паєвська, ви, певно, її знаєте, це парамедик, командирка підрозділу «Янголи Тайри». Вона в березні минулого року потрапила в полон російський в Маріуполі і провела в полоні понад 3 місяці. Ми її дуже очікували, ми добивалися її звільнення і нарешті її звільнили. Деякий час Юля відновлювалася, і потім ми зустрілися з нею і говорили про те, що можна зробити для родин полонених. На той час я також очікувала свою рідну людину з полону. На радість він вже повернувся, але я відчуваю певну відповідальність і бажання допомагати іншим родинам полонених і людей, які потребують саме допомоги. І тоді Тайра сказала, що ми не можемо лишатися осторонь цієї проблеми. І багато родин полонених, зниклих безвісти, особливо цивільних полонених, вони потребують допомоги, потребують підтримки певної. І так виникла ідея створення такого фонду. Ще навіть до офіційного старту ми знайшли донора і вирушили в таку чималу подорож, яка називалася у нас «Різдвяні мрії», доставка різдвяних мрій дітям військовополонених. Тоді ми відвідали чимало родин, це їх було, якщо я не помиляюся, близько 150, куди ми Приїжджали особисто, відправляли новою поштою подарунки. Саме це були подарунки, про які діти мріяли. І під час доставки цих подарунків ми і впевнилися, що ми на правильному шляху, що діяльність фонду дуже потрібна, бо ці люди потребують уваги. Ці діти, вони потребують підтримки своїх мрій. І так само започаткувався фонд. Згодом фонд розширився ще одним дуже важливим напрямком. До нас долучилася Дана Ярова, і вона саме взяла під опіку напрямок зниклих безвісти і напрямок загиблих, допомога родинам зниклих безвісти і допомога родинам загиблих героїв України. І так ми зараз працюємо. Наразі у нас є відкрита Google форма, яку можуть заповнити люди, які потребують такої допомоги. І зараз у нас близько 1500 заявників всього, і це близько 2000 дітей під опікою. Якого спектру допомогу ми надаємо? Це гуманітарна допомога. Тобто ми намагаємося закрити гарячі запити, тобто те, що людям необхідно для нормального повноцінного життя тут і зараз. Продукти харчування, одяг, взуття, тобто те, що необхідно для того, щоб жити тут і зараз. Далі ми надаємо юридичну допомогу завдяки співпраці з Українським центром захисту прав людей. Там працюють дуже хороші юристи, які допомагають з оформленням усіх документів, з оформленням усіх статусів, які навіть допомагають в розшуку людей. Тому якщо в нас є заявники, які потребують саме такого спектру допомоги, ми їх перенаправляємо туди. І також ми взяли зараз на себе напрямок освітньої допомоги. У нас дуже багато дітей, як я озвучила, це зараз близько 2000. І щотижня кількість цих людей, кількість заявників збільшується, збільшується і збільшується. І тут важливий такий момент, що ці діти, діти загиблих героїв, діти полонених, діти зниклих безвісти, діти цивільних полонених, вони увесь цей час не повинні втрачати в своїй освіті. Їхня освіта має бути системною і неперервною. Тому зараз ми активно надаємо гаджети для навчання таким родинам і таким дітям за їхнім запитом і за їхніми заявками. Ми зараз ведемо перемовини і домовляємося з школами англійської мови. Ми зараз спілкуємося з дуже великою IT-компанією, яка надає освітні послуги і вчить дітей програмуванню. І вже є певні домовленості, що наші діти отримають можливість вивчати програмування на дуже високому рівні. І я думаю, що найближчим часом діти вже почнуть вчити англійську, діти почнуть вчити програмування. І також ми ведемо розмову із школами дистанційної освіти, тобто онлайн навчання. Це не окремі курси, а повноцінні школи, які навчають онлайн, для того, щоб вони частину дітей забирали, хоча б частину наших дітей, які потребують навчання дистанційного, забрали до себе. І запит на ці послуги, саме освітні, у нас дуже-дуже великий. Також один з видів допомоги – це психологічна допомога, і ми спілкуємося з різними організаціями, які надають такий вид допомоги дітям і дорослим, для того, щоб вони долучилися до нас і надавали саме системну психологічну допомогу. Мова йде не про один-два дзвіночки для того, щоб стабілізувати якийсь там гострий психологічний стан, а мова йде саме про системну психологічну роботу з родиною, з дитиною або з дорослим в родині.
Ми, до речі, звертаючись до глядачів та радіослухачів, ми під нашим цим відео обов'язково дамо посилання на Фейсбук-сторінку фонду, де люди зможуть, можливо, чимось допомогти або ж подати заяву, можливо, на якусь допомогу. А вас, пані Тетяно, хотів би запитати, чи є потреба особлива в якійсь, можливо, спеціалістах якогось профілю зараз у фонду?
У фонду, звичайно, нам потрібні фахівці. В нас є багато дітей, які хочуть вивчати українську мову. І це дуже добре. І якщо нас зараз дивляться вчителі української мови, які могли б навчати онлайн дітей, і вони зголосяться це робити безкоштовно або ж за якусь мінімальну оплату, я дуже прошу звернутися у нас, написати в особисті сторінки фонду, або ж написати в коментарях на сторінці фонду, що ви хотіли б надавати нам саме такий вид послуг. Ми обов'язково вам підберемо чудових учнів, які зацікавлені у вивченні української мови. Багато дітей хочуть додатково вивчати математику. Ми зараз домовляємося з такими освітніми агенціями, які надають таку послугу. Але якщо ви відчуваєте, що ви готові, хочете, маєте необхідний фах і можете співпрацювати з нами офіційно, ви можете також про це повідомити. Якщо ви фаховий дитячий психолог, і вмієте працювати з дітьми саме певного спектру травм, і хотіли б співпрацювати з нами і допомагати таким дітям, будь ласка, теж зазначте про це, напишіть нам, ми з вами поспілкуємося і долучимо вас до системної роботи з нашими дітьми. Також ми потребуємо допомоги людей саме в регіонах. От, якщо в Луцьку є люди, які готові долучитися до нас і стати частиною команди, готові співпрацювати з нами як частина команди, фактично як представники фонду, ви теж можете з нами зв'язатися, і ми з вами поспілкуємося, і, можливо, ви станете частиною нашої команди. Через те, що, наскільки знаю, саме в західному регіоні, саме на Волині у нас є дуже багато підопічних фонду, які потребують допомоги і які потребують особистого спілкування з представниками фонду.
Тетяно, ну, знаємо ще, що ви дитяча письменниця, ваш літературний псевдонім Татуся Бо. Хотілося б запитати, от, коли оце все зароджувалося, ця діяльність фонду, звісно ж, кому як не вам вміти, ну, можливо, розуміти дітей, що найважче було, що найважче дітям сприймається, які от потрапили в таку ситуацію, що в них є в сім'ї чи родині, ну, чи військовополонений, чи зниклий безвісти хтось з членів сім'ї чи родини. Що найважче, в чому найважче, найбільші проблеми, можливо, надання їм допомоги?
Ну, ви, мабуть, питаєте зараз про те, що найважче для мене в спілкуванні з цими родинами. Я, вибачте, мушу уточнити питання.
І всіх, хто допомагає фонду, можливо, це і психологічна допомога там найважливіша, можливо, ще щось, ну, хотілося би дізнатися.
Знаєте, я б не сказала, що мені складно працювати з цими родинами. Коли я телефоную в якусь родину, я, звичайно ж, готуюся. Я готуюся, я консультувалася неодноразово і багато консультувалася з психологами, перш ніж зробити перший дзвінок, для того, щоб не травматизувати додатково людину, до якої я дзвоню, бо людина і так в біді, і з наскоку, не знаючи певних нюансів у спілкуванні, я можу завдати людині шкоди або жалю іще додатково. Тому, щоб такого уникнути, я спілкувалася з психологами і отримувала певні поради, як говорити з такими родинами, щоб не зашкодити.
При перших дзвінках я очікувала, що мені буде важко спілкуватися з такими родинами, бо мій чоловік сам у війську, тоді мій племінник був в полоні, і це все було досить складно. І в мене в самої двоє дітей. І знаєте, що я переживала, що буду кожну таку історію приміряти на себе і на свою родину. Так, є певні складнощі у спілкуванні, але я скажу, що це спілкування з дітьми в цих родинах, і з самими родинами, вони не завдають мені жалю, вони дають мені сили. Ви знаєте, воно наскільки надихаюче через те, що ти дзвониш, наприклад, в родину загиблого захисника України і говориш там, що ми готові надіслати вам ноутбук для навчання дитини, чи підходить вам така і така модель, чи готові ви прийняти, уточніть там, куди саме відправляти. І людина говорить все швидко-швидко, а тоді в кінці розмови починає плакати. Я запитую, чому ви плачете? А людина говорить, що я не сподівалася, що так швидко надасте нам таку допомогу, і вона для нас дуже актуальна, дуже потрібна, дуже необхідна. І людина зі сльозами дякує нам. Я не хочу, щоб ці люди плакали. Я хочу, щоб ці люди знаходили сили жити далі, сили в собі жити далі і творити в собі. А ви знаєте, ці сльози, вони підтримуючі для нас. Вони говорять нам, що наша робота потрібна, наша робота важлива. І я з кожною із цих мам я домовляюся, що при наступному дзвінку вони будуть повні сил і радості, і що вони не соромитимуться у нас просити допомоги надалі. Для мене це надихаюча історія. І для інших працівників фонду це теж історія про натхнення робити більше, робити краще, шукати можливості, більше і більше можливостей, щоб допомогти більшій кількості людей. Через те, що я відразу можу сказати, що потенційне число наших заявників і наших підопічних – це тисячі, тисячі людей, тисячі родин, які потребують допомоги.
Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, яка кількість людей зараз забезпечує роботу фонду?
Зараз в фонді працює близько 10 людей. Але ми якраз підійшли до тієї межі, коли обговорюємо або ж можливість залучення волонтерів на певні напрямки роботи, або ж залучення додаткових працівників через те, що, самі розумієте, 10 людей покрити всі напрямки фонду – це дуже-дуже складно.
Тому зараз розглядаємо або ж відкриття додаткових вакансій, або ж залучення волонтерів на деякі напрямки.
Що ж, дуже дякуємо вам, пані Тетяно. Дуже дякуємо за те, що ви робите, адже це дійсно, ви кажете, сльози, це досить правильні сльози, тому що це показує те, що люди вміють сприймати добро і оцінювати його. Тому що добрі вчинки – це завжди шлях правильний і такий потрібний для нашої перемоги. Наші військові борються за те, щоб світло перемогло темряву, а нам усім потрібно підтримувати ці намагання, хто як може. Дякуємо вам. Нагадаємо нашим глядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язку була Тетяна Комлик, або ж Татуся Бо, виконавчий директор благодійного фонду «Мрія» і дитяча письменниця. Бажаємо успіхів вам у вашій справі, щоб все більше і більше людей вам допомагали вам допомагати людям. Як би це каламбурно не звучало, але все-таки бажаємо вам успіху в цій справі.
Дякую вам і бережіть себе, і допомагайте людям, які поряд з вами потребують допомоги.
На все добре.
Бувайте.